Знаєте, я був би не я, якщо б мене кудись би не занесло. Так от, під самим Києвом мене запросили до себе у військову частину. Ну, вона не військова частина вважається, а такий собі кемпінг для військових, там, де проходять е, ротації. Ну і так як це біля села, то мене запросили військові ще і до себе, де вони поселилися. Поселились вони в одній дуже чудової родини, е, яка й відкрила, скажімо так, двері свого будинку в селі і заселила хлопців. А тепер увага. Ну, по-перше, подивіться, в якому я виді. А? Как вам мой лук? Це вам не по тисячі доларів Дольче Габбани. Это фірма покруче буде. Second Hand називається. Так вот. Подивіться тепер, де я нахожусь. Ну хіба це не ляпота, слухайте. Але ж бо файно, да? А тихо як, а спокійно, а красиво. Тут капусточка росте у хлопців. Тут у них картопелька вже росте. Колоради собаки дикі вже її їдять. Вон. Сейчас, кстати, поможу хлопцям собрати колорадів. Мені вже несуть банку, і <laughs> я хочу собрати колорадо. Тут клубничка. Тут у нас чесничок, цибулька. Тоже, кстати, сказали хлопці, нарвеш собі додому скільки хочеш. Це все вони самі сажають, і коли, е, коли нова партія хлопців приїжджає на відпочинок, на ротацію, вони просто передають їм з рук в руки е, своє хазяйство. Да, да, моя девочка, красавица, а ты моя бусинка. Да, собаки люблять хороших людей. Похоже, я не така вже й скотина, як про мене пишуть в інтернеті. Да, да. Що ти про мене скажеш? Прокомментируй це. Прокомментируй. Согласен, согласен, согласен. Полностью с тобой согласен. В общем, ляпота неимоверна. Не, ну мы, конечно, тоже не с пустыми руками приїхали. Я е, привіз е, форму, я привіз взуття, я привіз носки, я привіз е, майки, футболки, вибачте за такі подробності, труси, там, е, мильне-брильне. Единственное, что если есть возможность, поможіть, пожалуйста, с плитконоской. Е, надо п'ять тисяч гривень. Трошки не вложився, хоча вже заказав, вона має приїхати, причому їм на нову пошту, але хотілося б проплатити, щоб потім вона вже проплачена туди прийшла. Е, Одне тільки прохання. Все остальне я вже закрив, купив, привіз, передав, і е, скоро буде і фото, відео, звіт, і подяка, просто не тут, а щоб не е, показувати своє місце розположення. От, так що Якось так сьогодні проходить мій день. Всім велике дякую за підтримку, за допомогу, за те, що ви розумієте, що мене немає в інтернеті, тому що я десь бігаю, ганяю, вічно кудись щось лечу, купляю, передаю, і е, не завжди є время виложити е, відео або фото, або пост з проханням у Фейсбуці. Я вам дуже вдячний за те, що ви не чекаєте моїх постів. Ви знаєте і так, що кожен день минає у мене недешево. Але при цьому все більше і більше хлопців вдячні за те, що ми допомагаємо особисто їм у руки. З вами. Я з вами. Через вас. Спасибо всім велике, мирного вам всім неба, щастя і любові.